Треба ж таке. Лежить тут ранена і більше за всіх хвилюється за інших. Знаєте що? А я вам вірю. Але більше за все бажаю, щоб ти здохла. Ти заслуговуєш найгіршого. І саме тому я залишу тебе живою до приїзду медиків. А потім я буду дивитись на те, як ти вибілюєш репутацію Пітера на суді. В перших рядах. А потім тюрма. Школярів навчать ненавидіти тебе. І через багато-багато років ти сконаєш. І тоді моя мрія здійсниться. А поки я буду терпляче на це чекати.